Перша Хронік, 10 розділ. А филистимляни воювали з Ізраїлем. І побігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами, і попадали трупами на горі Гілбоа. І гналися филистимляни за Саулом та за його синами, і повбивали филистимляни Йонатана, і Авінадава, і Малкішуя, Саулових синів. І став бій тяжкий для Саула, і лучники кинулися на нього. І він злякався тих лучників. І сказав Саул до свого зброєноші: «Витягни меча свого і пробий мене ним, щоб не прийшли ці необрізані і не знущалися надо мною». Та не хотів зброєноша, бо дуже боявся, тоді взяв Саул меча та й упав на нього. І побачив зброєноша, що помер Саул, і впав він на меча, та й помер. І помер Саул, і троє синів його, та весь його дім померли разом. І побачили всі ізраїльтяни, що мешкали в долині, що всі втікають, та що помер Саул та сини його, то покидали свої міста і повтікали, а филистимляни поприходили й осілися в них. І сталося другого дня, і прийшли филистимляни, щоб пообдирати трупи, та й знайшли Саула та синів його, що лежав на горі Гілбоа. І вони пообдирали його, і понесли голову його та зброю його, і послали филистимські краї навколо, щоб сповістити в домах своїх божків та народові. І вони поклали зброю його в домі свого бога, а голову його прибили в домі Дагона. І почув увесь гілеадський Явеш про все, що филистимляни зробили Саулові. І встали всі хоробрі, і понесли Саулове тіло та тіла синів його, і принесли до Явешу, та й поховали їхні кості під дубом Явеші, і постили 7 день. І помер Саул за своє беззаконня, що він ним спроневірився проти Господа через Господнє слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа, щоб вивідати, а не вивідував від Господа. І він убив його, а царство його передав Давидові, Єссеєвому синові.